В останній час я почав думати про своє майбутнє. Раз на 150 років зірки Всесвіту вибирають свого пана, та я, як принц, повинен стати наступним. Але виберуть мене не через мою генетичну приналежність, а тому що я Бог. Я сильніший. Ну, напевно. Доброго дня, дядьку. Я сподіваюсь, я вам не завадив? Угу. О, привіт, юначе. Ні, не піклуйся про це. Для тебе в мене завжди час знайдеться. Дякую. Взагалі я прийшов до вас, тому що в мене було питання. Питання про силу. Може хтось бути сильніше, ніж я? Ну, звісно ж, твій батько. Але, як я бачу, ти чекаєш не на цю відповідь. Я розумію, куди ти йдеш. Подивися сюди. Сутінковий ліс. Це місце, куди нам з тобою сьогодні треба. Я тобі усе покажу. Усім привіт, друзі! З вами я, Ксан, і сьогодні це початок нової серії. Вам цікаво, що це таке? Давайте я вам розповім. Я знаходжусь у Енді, лечу на якомусь кораблі, вбиваю якогось рандомного мінібоса, до того ж я думаю, що із самого сильнішого. Що ж я можу тут робити? Правильно, друзі, тут я за моїми елітрами, щоб зробити цікавий модуль для мого честплейта. Але з модом на мінібосів елітри обороняють ну ж дуже багато челиків. Але у кінці я прорвався та отримав свою довгочекаєму винагороду. Так а який модуль взагалі? Пам'ятаєте честплейт виверни, який я зробив у колишній серії? Сьогодні ми зробимо можливість літати. Наш виверновий нагрудник може приймати особливі модулі, так що апгрейднути наш виверновий до драконівого, він зможе приймати модуль польоту, який дозволить нам літати саме що як у креативі. Але для цього нам потрібна драконіва сталь. Взагалі вона в нас є, це саме що драконіум, але особливо оброблений за допомогою серця дракона. А для цього всього нам потрібні драконіві серця. Зараз нас тільки одне, нам потрібно три, тому нам потрібно оновити дракона і вбити його ще мінімум 2 рази. Тому давайте відправлятися до Енду. За допомогою 4 кристалів Енду я реанімував дракона і почалася трішки епічна битва. Вона і близько не була складна, тому що в мене була моя суперкрута гвинтівка, яка просто розвалювала усі інші кристали без великих проблем.
Громадяни Росії, be like. Коротше, через 2-3 хвилини я прибив цю падрюку, отримав з нього його серце та один стак драконіуму, що мені допомогло. Як тільки я повернувся додому, я почав робити драконівий інжектор з тієї станції, над якою ми працювали у колишній серії. Це просто новий рівень інжекторів, який допоможе зробити нам кращу броню. Драконіві інжектори, драконіва броня. Без них ніяк. Ви, мабуть, мене спитаєте, а навіщо я це взагалі роблю? Звісно, я сказав, що мені треба літати, але навіщо? І дуже легка відповідь на це. Сьогодні я планую прибити усіх босів, окрім двох найвеликших, котрих ми будемо вбивати ще не скоро. На усі ці інжектори та ритуали я витратив немало ресурсів, але в мене була система, яка мені допомогла, скажімо так, примножити мої ресурси. Я зробив спеціальну систему, яка з одної руди робила 4, та все це з'єднав. Просто тепер закидую усе, що мені потрібно у діжку, та отримую у 4 рази більше результату з цього, ніж з стандартної руди. До речі, щоб взагалі зробити драконіві інжектори, мені спочатку було потрібно зробити драконіву сталь, про яку вам я забув розповісти. Коротше, беремо драконіве серце, драконіву сталь та 50 мільйонів енергії, та отримаємо наші блоки. Це працює якось так. Потім, коли я зробив 3 порції цієї драконівої сталі та зробив всі інжектори, які мені були потрібні з драконією, в мене ще залишився драконій на того, щоб зробити саме що нашу броню, яка робиться ось так. Друзі, знали б ви тільки, скільки померло візерів під час створення цієї серії. Я думаю, що взагалом в мене було десь 500 черепів. Десь 200 з них я заюзав та вбив. Нарешті, цей час настав. Я зможу зробити цей новий грудак, та за допомогою модулів у ньому я зможу стати наче Бог. Тому давайте не будемо чекати, а розпочнемо наш ритуал. А ось і наш готовий результат. Давайте подивимось, що саме нам треба зробити, щоб стати сильним. А ось і наші модулі, з якими ми будемо сьогодні працювати. По-перше, нам треба зробити щити. Зробимо невеличкий рев'ю. По-перше, контролер щита. Сама головна річ, без неї ми ніяк не зможемо зробити щита. По-друге, це скільки він нас буде захищати. А по-третє, це вже як швидко щит буде регенеруватися після атаки. А це найважливіше, це модулі енергії, таких нам буде потрібно дуже багато, різних рівнів, і вони нам дадуть можливість того, щоб наша броня не помирала просто за секунду. Також я планую зробити модулі підшвидшення та покращення енергії на своєї мека-броні, яку я зробив у колишній серії. Щоб ви розуміли, проблем з ресурсами в мене не те що немає, в мене їх мінус 0. Я переставив мій автоматичний шахтар, який працює набагато швидше, все це автоматично помножується на 4 та відправляється до моєї системи. Драконівої сталі теж просто завались, я її накупав та можу накупати, коли я просто захочу.
На цей момент у мене у своїй основі є все. Не просто все, а воно все є автоматизоване. Ну, єдине, що мені там потрібно робити, це візерів вбивати та драконіву сталь копати з супер швидкістю 35. <laughs> Та коли я отримую можливість літати, усе, фактично, я вже напівбог. Ну, мені там треба повбивати босів, і я більше не знаю, що робити. Треба робити тільки серії для того, щоб мені самому подобалося, а так вже летсплей закінчився. Ну, це я, звісно, кажу образно, тому що для того, щоб, наприклад, нам перемогти нашого наступного прямо що великого боса, нам треба буде зробити backflip, попасти до Нарнії, повернутися та крикнути «Слава Україні» 6 разів на виворіт. Про що вам дуже важливо розповісти під час автоматизації моєї бази, це QIO-експортери та приймачі. Зараз я роблю уранове паливо, щоб зробити паливо для свого реактору, щоб отримати полоній, щоб зробити саме що їх. Це блоки, які автоматично переносять усі речі, наприклад, з якоїсь там діжки прямо до мене у мою систему. І так, можу сказати, що вам не здалося, я юзанув скріншот китайською. Взагалі, як на мене, смішно, але комунізм у наших реаліях це такий собі жарт, тому давайте забудемо про це. А, і до речі, зацініть анонс нового відео. Чи... Ой-ой-ой, це не то, це не то. Я мав на увазі відео з Реалму Хайбрика. Він та я зробили сервер, на якому я став магічним способом президентом. І як ви могли помітити, відео не було, тому що я стрімив цей сервер. Коротше, у кінці листопада закінчується наш перший сезон, і я буду робити огляд сервера, тому чекайте на перше відео не по модам. А поки що, що в нас там взагалі по модулям, про них я вже давно забув. Опа, по-перше, це в нас модулі мекаброні. Я зробив, щоб я бігав дуже-дуже швидко. До речі, я приніс стіл, який додає модулі до моєї мекаброні прямо до себе додому. Що мені справді подобається про механізм, це його модулі нічного бачення. Вони зроблені нестандартно, на шлем ти можеш максимально положити аж 4 штуки. Важлива річ механізму у цьому питанні – це чим більше в тебе модулів, тим більше ти всього бачиш. Чим менше модулів, тим більше зеленого, який начебто заважає. Усі модулі по механізму, які я хотів додати на сьогоднішню серію, я додав. Тепер нам треба почати працювати з модулями з Draconic Evolution, яких в нас сьогодні багато. Але робляться вони не завжди так складно. Перше, що ми зробимо, це модулі енергії для нашого чесплейту. Вони нам потрібні просто, щоб він працював довше. Стандартний модуль має у собі 1 мільйон енергії, виверновий 4 та драконівий 16. Великий стрибок, як на мене. Взагалі, принципово краще мати акумулятор, який буде сам автоматично заряджати усі ваші речі. Але поки що я вирішив, щоб усі ці модулі були у моєму грудаці. Без проблем, кілька драконівих модулів прямо залітають до мого грудака, і я вже побіжав їх заряджати.
Ну а тепер, друзі, найважливіше з точки зору захисту – модулі броні. Перші модулі, які ми зробимо, будуть модулі, просто які будуть додавати більше захисту. Але з уроном цей захист збивається, тому треба зробити модулі, які будуть його реанімувати. Після того, як ми усе це зробимо, а зробити це зовсім не складно, нам буде потрібно серце дракона, знову для того, щоб зробити один спеціальний модуль, без якого усі ці не працюють. І якщо ви мене слухали, ви пам'ятаєте, що це за річ. Загалом обидві речі робилися зовсім нескладно, але, на жаль, в мене закінчився незеріт, тому я був повинен вирушити прямо до пекла, саме що за ним. Там я знайшов блакитну лаву, вона неважлива, але, як я зрозумів по моїм наступним дослідженням, вона працює як вода на стандартну лаву. Ну а що ж тепер? Як ви бачите, я зробив захисний модуль та невдовзі зроблю регенераційні. А тепер, друзі, нам потрібно буде зробити контролер щита. Я думаю, що найважливіший модуль саме що у битвах з босами. Це означає, що я у Енді, і це означає, що це новий дракон. Який, хто б міг подумати, помер за 2 хвилини, як завжди. Знову, знову, для мене дракони тепер як візери, я просто вбиваю їх десятками. <laughs> Навіть не забираючи яйці, я прийшов додому та нарешті зробив регенераційні модулі. Потім, ще після кількох вбитих визерів, я нарешті повернувся та зміг зробити свій модуль, який я довго хотів. І за допомогою цього модуля ми нарешті зрозуміємо силу виверни, драконів та вже хаоса, що в якомусь розумінні може приравнюватися до креативного режиму. Але, друзі, це все ще не скоро. Поки що давайте сконцентруємося на нашому останньому модулі – модулі польоту. <laughs> Я навіть ще не встиг нічого пояснити, а я його вже зробив. Чи ні? Не зовсім. Як ви бачите, модуль Виверни дає тобі можливість літати на елітрах як з феєрверками. А от саме що модуль дракона дозволить тобі літати саме що як у креативі. Я сказав, що більше не буду працювати з мегаброньою у цьому випуску. Ні-ні, я зробив модулі підшвидшення, зараз бігаю прямо як флеш. Місцями гра навіть не може мене прогрузити. Добре, що усе це можна налаштувати, і так я не буду ходити завжди. Спитайте мене, а що ж я роблю в Незері? Ну, можу сказати, що з цього моменту починається саме що цікава частина нашого летсплею. Інколи модулі з Draconic Evolution потребують якісь зілля, а для них, як ви знаєте, потрібен пекельний наріст. Тому я і саме тут. Але чому ж ця частина цікава? Не тільки тому, що я прийшов позбирати якусь травичку ззаду, а й ще і за оцього чувачка. Поки я мандрував по світу, я знайшов першого, начебто міні-боса з одного моду, який я додав тільки у цій серії. Це Мутант Блейз, не прямо щоби складний бос, але він абсолютно новий. І тут я зрозумів, я на тій стадії, коли вбити мене не можна, але от я сам вбити теж не можу. І, звісно, тому що мене вбити не можна, я то його вбиваю. Але це зайняло так багато часу, я навіть не впевнений, якщо я можу вбити навіть стандартних босів, не нашого фінального.
І тут я зрозумів, що мені потрібна набагато краща зброя. Меч з драконією. Саме що це був мій вибір, тому я вирішив повернутися до свого світу та почати працю саме що з ним. Перед тим, як почати робити свій меч, я нарешті зробив свій модуль польоту. Тепер я напівбог, і це не жарт. Для цього мені було потрібно вбити фантома та зварити зілля. Саме це мені в Draconic Evolution дуже подобається, тому що це механіка реально крута, просто про неї всі забувають. А тут я завжди можу в себе на кухні зварити трішки самогону. <laughs> Я вирішив покращити один з своїх модулів захисту драконівого та вже почати працю саме що з мечем. Крафти, як ви бачите, зовсім не складні, навіть чимось дуже схоже на грудак. Тому давайте швидше це зробимо і почнемо різати наших босів. Я без великих проблем зібрав ресурси на перший виверновий меч та почав ритуал. Можна сказати, що десь 33% того проєкту, який в нас буде в результаті, закінчено. А ось і останній ритуал для того, щоб отримати наш драконівий меч. Нарешті я зібрав усі ресурси. Ну, як зібрав? Фактично усі інгредієнти, які мені були потрібні, в мене були в неготовій формі. Я їх просто закрафтив і все. Ось мій готовий меч. Тепер залишилися модулі. Знову модулі, але не так багато, як, наприклад, для грудака. Плюс модуль для енергії меча вже був готовий, тому я просто його закинув і почав заряджати його. Для того, щоб зробити модуль атаки для нашого меча, нам потрібно зробити що? Правильно, зелля сили. Тому я просто поставив і усе швиденько зварилося. Я зробив пару модулів і спочатку підняв свій урон до 17, але потім підніму до 22. Ой-ой-ой, а що ж це таке? Ми начебто забули один модуль. Ще для грудака, я навіть не пояснив, що це за модуль. Друзі, це модуль прозвучить трішки нестандартно, але реанімації. Він робиться на заснові саме що тотема безсмертя. І якщо чесно, це вже мій третій рейд, але чомусь я не міг отримати цей тотем, але зараз отримав. Тому після того, як я перебив усіх цих тварюк, я нарешті його отримав і зробив той модуль, який мені потрібен. До речі, а що реанімація взагалі означає? Якщо коротко, це просто тотем, який можна перезарядити. Ну що, друзі, нарешті я все доробив і тепер абсолютно готовий, щоб крошити та вбивати наших босів. Наостаток цієї серії ми проведемо бой з чотирма босами, з трьома великими босами та одним міні. І фактично, якщо чесно, вони більше зовсім для мене не складні, але артефакти десь, щоб у мене на полиці дома стояли, я люблю таке.
О, а хто ж це такий спить тут? Ну що, друзі, наш перший бос — це ледяна лапа, чи як мінімум я його так переклав. Цього хлопчика не потрібно призивати, він принципово завжди знаходиться у земному біомі, та він охороняє спеціальний артефакт, який фактично нічим особисто мені не допоможе. Він просто красиво стріляє льдом. І як ви бачите, з уроном в мене проблем не було, а в нього було багато проблем, тому зліг він уж дуже швидко. Але анімації, на мою думку, в нього уж дуже красиві. До речі, як я знаю, не дуже впевнений, можна забрати його артефакт без того, щоб він навіть прокидався, але я не зміг, як ви бачите. Та усе одно отримав свій артефакт, тому давайте йти до наступного боса. Наступний бос — це якийсь Барако, мабуть, з Mortal Kombat. Як я знаю, я навіть не повинен був його знову вбивати, як і з останнім босом. Я міг би з ним поторгувати та отримати якусь суперкруту плюшку, але, на жаль, не зміг. Бос принципово завжди спавниться у біомі акації, і, як ви бачите, я його виніс тільки всього там за 5 ударів чи щось таке. Взагалі його дуже складно вбити. Погодьтеся зі мною, ну це прямо ж дуже легкі боси. Я вже вбив двох і ще два залишилося, саме що в пеклі. Тому давайте, по-перше, приб'ємо боронителя пекла. Для його активації потрібна одна незер-зірка. Ми так само і активували наших колишніх босів, та саме що, наприклад, Гаста. Взагалі офіційно цей бос набагато легший, ніж Гаст, і дроп з нього такий собі, типу, дроп сам по собі нормальний, але з нього ти багато не зробиш, тому я його порішав дуже швидко. А отримав древній вогонь, з якого ти, як я й казав, багато не зробиш. Але це й не так погано. Сьогодні я нафармив дуже багато різних артефактів, які навіть не дуже важливі, але все одно вони виглядають красиво, тому я розкидаю їх десь у себе у хаті. Ну а хто ж у нас останній? А це оцей скелет-мутант. Ну, такий міні-монстрик не дуже й складний. Його я теж вбив дуже і дуже легко. Знаєте, сьогодні в нас просто такий лист босів, яких треба прибити до кінця летсплея. Вони фактично неважливі, але артефакти я люблю. На жаль, він дропнув свої залишки прямо у лаву, тому я не зміг підбирати усі, щоб зробити його броню. Але його знайти не так складно. Він саме що як і мутант Блейз, просто спавниться у пеклі абсолютно рандомно. І я кілька вже раз встиг знайти мутантів Блейзів просто в себе на стрімі у пеклі, тому і зможу його знайти так же багато разів.
Ну що, друзі, сьогодні наша серія вже кінчається. Що я можу сказати? Усіх босів, які ми повинні були вбити, ми вбили. І що це означає? В нас залишилося лише два фінальних крутезних боса. Але для них ще трішки зарано. Я покажу вам щось теж не менш цікавіше у наступних серіях. А поки що, друзі, я можу тільки подякувати за ваш перегляд, за вашу увагу та за ваш час. Не хочу сильно говорити про це, але так, вибачаюся за 20-хвилинне відео після місяцю без відео взагалі. Тому знову дякую і до побачення. На цей раз ви не будете чекати на мене так довго. Думаю, дядько був правий. Мало хто може мене перемогти.